Уявіть собі філософський ландшафт сучасності. Світ, де кожна душа немов перебуває в постійній лихоманці, відчайдушно шукаючи зовнішнього підтвердження свого існування. Де більшість ошаліло гортає цифрові стрічки, обмінюючи свій внутрішній спокій на миттєві порції дофамінового схвалення від незнайомців. Люди навколо заповнюють тишу нескінченною балаканиною або гасять власний внутрішній голос шумом примітивних розваг. Вони прагнуть вписатися, злитися з фоном, боячись бути поміченими у своїй окремості. Але серед цього шаленого соціального театру сидить особистість, яка не шукає нічого. Вона не єдина, але відокремлена. Вона не відчайдушна, не прагне схвалення, не шукає заповнення внутрішньої порожнечі за рахунок інших. Вона зайнята внутрішньою працею, заглиблена у філософський діалог із собою, який більшість заглушає зовнішнім галасом. І саме ця незалежність робить її найбільш небезпечною фігурою в усьому соціальному просторі. Але чому? Чому людина, якій комфортно у власній шкірі, яка не потребує постійного зовнішнього дзеркала для підтвердження своєї цінності, яка здатна сидіти зі своїми думками, не намагаючись від них утекти, чому вона викликає колективний страх суспільства? Тримайте цю думку міцно. Ми занурюємося у сферу, що назавжди змінить ваше уявлення про усамітнення. Суспільство роками годує вас брехнею про те, що означає бути наодинці. Ось жорстока, але необхідна правда, яку колективний розум не хоче визнавати. Уся наша соціальна, економічна та культурна структура побудована на вашій залежності. Замисліться над цим архітектурним планом суспільства. Кожна реклама, кожен алгоритм соціальної мережі, кожен медіаповідомлення, кожен гуру особистісного зростання, що пропонує універсальні рецепти, усі вони ґрунтуються на одній фундаментальній наріжній брехні. Ви неповноцінні без інших. Шукайте свою другу половину, будуйте мережі, спілкуйтеся. Вам потрібна постійна компанія, щоб відчувати себе щасливим. Вам потрібна колективна вібрація, щоб не відчувати вашої індивідуальної тріщини. Але що, якщо це грандіозний колективно узгоджений обман? Що, якщо особистість, яка сидить у самодостатньому усамітненні і повністю задоволена своєю власною компанією, становить настільки екзистенційну загрозу суспільному порядку, що ми спільно домовилися таврувати її як самотню, асоціальну чи дивну? Ось головне відкриття. Суспільство боїться не того, хто не може бути один. Суспільство боїться того, хто не потребує інших.
Коли філософія стає вашою бронею, ви перестаєте бути мішенню для маніпуляцій. Дозвольте пригадати двох велетнів думки, які з різницею у століття збагнули цю небезпечну істину – Марк Аврелій та Фрідріх Ніцше. Марк Аврелій, найбільш могутній володар античного світу, вершина влади, писав у своєму особистому щоденнику «Всяка жорстокість походить від слабкості». Він, чийого наказу чекали легіони, чия влада була абсолютною, проводив вечори наодинці, записуючи свої думки, піддаючи сумніву всю імперію, яку очолював. Ніцше – пророк індивідуалізму, чиї ідеї пережили падіння імперій і тисячі доктрин, проголошував: індивід завжди повинен був боротися, щоб не бути поглинутим натовпом. Обидва ці філософські титани відкрили те, що суспільство відчайдушно намагається приховати під килимом соціальної норми. Особистість, яка може бути наодинці зі своїми думками, це особистість, яка може мислити самостійно. А самостійне мислення – це, чорт забирай, найбільш радикально небезпечний акт у світі конформізму. Розберімося, що насправді відбувається у внутрішньому світі того, хто вибирає суверенне усамітнення замість метушні соціального схвалення. По-перше, він звільнився від залежності від чужого схвалення. Поки колективний розум ганяється за дофаміновим ударом від лайків, цей індивід віднайшов щось незрівнянно потужніше – самоповагу, яка не залежить від жодних зовнішніх змінних показників. Він є джерелом власної цінності. По-друге, він навчився справлятися з внутрішнім дискомфортом. Більшість людей не здатні провести і кількох хвилин наодинці зі своїми думками, не хапаючись за зовнішній відволікаючий фактор. Чому? Тому що тиша нещадно викриває, хто ми є насправді, і більшості це не подобається. Але небезпечний одинак подружився зі своїми внутрішніми демонами. Він вів із собою нічні діалоги. Він зіткнувся зі своїми страхами, невпевненістю, прихованими невдачами і вийшов із цього внутрішнього бою загартованим і сильнішим. По-третє, і це найголовніше, ним неможливо маніпулювати. Коли ви не потребуєте інших для схвалення, вас неможливо контролювати загрозою відторгнення. Вас неможливо купити ілюзією популярності. Вас неможливо змусити замовкнути соціальним тиском. Ваша психологічна автономія – це найвища форма броні. Звернімося до методу Марка Аврелія – сила через самодостатнє усамітнення. Аврелій практикував те, що сьогодні здається дивним – вечірній аналіз дня.
Кожен вечір він роздумував про свій день, займаючись тим, що називав дисципліною бажання. Він ставив собі радикально незручні запитання: чого я сьогодні хотів, хоча насправді не потребував? Чого я боявся, що знаходилося поза моїм контролем? Що я зробив для зовнішнього схвалення, що суперечило моїм внутрішнім цінностям? Це був не просто щоденник, це була щоденна тренування психологічної сили. Аврелій розумів глибоку істину. Особистість, яка глибоко знає себе, не може бути ошукана поверхневими іграми інших. Коли ви провели час наодинці, розібралися у своїх мотивах, зіткнулися зі своєю тінню, чужі думки втрачають над вами будь-яку владу. Їхні спроби маніпуляції стають прозорими, їхні соціальні ігри – нудними. Ви стаєте небезпечним, бо стаєте абсолютно вільним. Тепер перейдемо до проблеми Ніцше – створення власних цінностей. Ніцше пішов ще далі, проголосивши: «По-справжньому небезпечна людина – це той, хто створює свої власні цінності, а не успадковує їх від суспільства». Більшість людей живуть із моральним кодексом, який вони ніколи не обирали. Вони вірять у те, у що вірять, тому що так вірили їхні батьки, друзі, їхня культура. Вони проживають чуже життя, користуються чужою мораллю. Але особистість, яка проводить час у самостійному усамітненні, починає ставити незручні, ерозивні запитання. Чому я в це вірю? Кому вигідно, щоб я в це вірив? У що б я вірив, якби почав з чистого аркуша? Ось тут починається справжня небезпека. Бо щойно ви починаєте мислити автономно, ви перестаєте бути передбачуваним, ви перестаєте бути керованим, ви перестаєте бути слухняним споживачем, який купує те, що йому наказують, голосує так, як йому говорять, і живе так, як йому приписано. Ви ламаєте матрицю. Мусимо бути гранично чесними щодо сучасної епідемії – самотність проти усамітнення. Самотність – це стан нестачі. Це відчуття, що вам чогось бракує, що ви неповні, що вам потрібні інші, аби заповнити внутрішню порожнечу. Усамітнення – це стан цілісності, це здатність бути повним, навіть коли ви наодинці. Це насолода власною компанією, знаходження спокою у внутрішній тиші. Наше суспільство постійно плутає ці два стани, бо йому вигідно їх плутати. Самотня людина – це ідеальний споживач. Вона купуватиме продукти, щоб почуватися краще. Вона шукатиме схвалення через матеріальні блага. Вона залишатиметься відволіченою і слухняною. Але особистість, яка насолоджується усамітненням, нічого не купує. Вона не шукає схвалення, вона не відволікається, вона думає. А люди, які думають, небезпечні для будь-якої системи, побудованої на бездумній покірності.
Вивчаючи спадщину Марка Аврелія та Ніцше, можна виокремити чотири стовпи небезпечного усамітнення, які роблять індивіда некерованим. Перший стовп – радикальна чесність із собою. Небезпечний одинак навчився бути нещадно чесним щодо своїх мотивів, страхів і бажань. Він не бреше собі, щоб почуватися краще. Він дивиться в обличчя найгіршій реальності. Це робить його небезпечним, бо він розпізнає брехню в інших. Він бачить маніпуляції наскрізь. Його неможливо обдурити красивими словами чи соціальними іграми. Другий стовп – незалежність цінностей. Він розробив свій власний моральний кодекс, заснований на розумі та досвіді, а не на соціальному тиску чи інерції традицій. Його мораль походить із середини, а не від зовнішнього авторитету. Це робить його небезпечним, бо його неможливо контролювати соромом чи почуттям провини. Він робить те, що вважає правильним, незалежно від схвалення світу. Третій стовп – емоційна самодостатність. Він не залежить від інших для свого емоційного благополуччя. Він навчився регулювати свої емоції, знаходити внутрішній спокій, бути джерелом власної сили. Це робить його небезпечним, бо його неможливо емоційно шантажувати. Йому не потрібне ваше схвалення, любов чи прийняття, щоб почуватися цілісним. Четвертий стовп – інтелектуальна сміливість. Він готовий думати про те, про що інші бояться, піддавати сумніву колективні переконання, які інші приймають як даність. Він слідує туди, куди ведуть докази та внутрішня логіка, навіть якщо це незручно і дорого йому коштує. Це робить його небезпечним, бо його неможливо змусити замовкнути соціальним осудом. Він говоритиме незручні істини, навіть якщо це призведе до ізоляції. Не варто прикидатися, що цей шлях легкий. За таку незалежність доводиться платити високу ціну. Вас будуть неправильно розуміти, вас називатимуть асоціальним, зарозумілим, дивним. Будуть намагатися жаліти вас за ваше усамітнення. Ви іноді почуватиметеся ізольованим, але не самотнім – це різні стани. Ви зрозумієте, що більшість людей живуть на іншому рівні свідомості, і ця прірва може бути болісною. Ви втратите деякі стосунки, бо люди, які живилися вашою залежністю, відчують загрозу від вашої незалежності. Деякі друзі відійдуть, бо їм стане некомфортно від вашого зростання. Ви постійно зіштовхуватиметеся з тиском конформізму. Суспільство спробує повернути вас до стада. Але ось у чому річ. Ціна конформізму ще вища. Ціна конформізму – ваша душа. Це відмова від свого унікального голосу, від своєї глибини, від своєї правди заради ілюзії приналежності та спокою. Це катастрофічна втрата свого справжнього «я».
Давайте з'ясуємо, чому самодостатність так сильно лякає систему. Економічні причини. Уся наша економіка побудована на тому, що люди купують речі, які їм не потрібні, аби справити враження на тих, хто їм, по суті, байдужий. Особистість, задоволена собою, купує мало. Вона поганий споживач. Соціальні причини. Соціальні ієрархії залежать від того, що люди цінують статус. Якщо вам абсолютно байдуже на статус, вами не можна керувати через нього. Ви стаєте непередбачуваним елементом. Політичні причини. Політичні системи залежать від людей, на яких можна впливати громадською думкою. Якщо ви думаєте самостійно, вами надзвичайно складно маніпулювати політично. Психологічні причини. Ваша незалежність нагадує іншим про їхню залежність. Ваша самозадоволеність підкреслює їхнє незадоволення. Ваша свобода робить їхню клітку більш видимою, а це нестерпно. Як же стати небезпечним у найкращому сенсі цього слова? Як розвинути усамітнення, яке робить вас вільним, а не ізольованим? Почніть із малих доз тиші, почніть проводити час наодинці, без жодних відволікаючих факторів, без телефону, без музики, без новин. Тільки ви і ваші думки. Практикуйте вечірній філософський аналіз, як Марк Аврелій. Регулярно перевіряйте, у що ви вірите і чому, як Ніцше. Розвивайте свій моральний кодекс, ґрунтуючись на розумі, а не на соціальних приписах. Навчіться насолоджуватися своєю компанією, знаходячи внутрішній ресурс у читанні, творчості, прогулянках. І найскладніше – припиніть шукати схвалення. Перестаньте дбати про лайки, коментарі, соціальний статус. Знайдіть свою цінність всередині себе. Ось чудова іронія самодостатності. Особистість, яка не потребує інших, стає найбільш привабливою для інших. Коли ви цілісні самі по собі, коли ви не нужденні і не відчайдушні, коли у вас є власний невичерпний джерело сили і спокою, це притягує. Люди тягнуться до такої енергії, як до світла. Але тут криється ключ. Ви робите це не для того, щоб залучати інших. Ви робите це, бо це правильний спосіб життя. Привабливість – це побічний ефект, а не мета. Відносини покращуються, коли ви в них не потребуєте. Дружба поглиблюється, коли вона не обов'язкова. Робота стає більш осмисленою, коли ви не шукаєте схвалення в начальства, а зосереджуєтеся на якості заради неї самої. Ось мій заклик до небезпечного життя.
Станьте небезпечним не в сенсі заподіяння шкоди, небезпечним у сенсі неможливості бути керованим, у сенсі самостійного мислення, у сенсі повноти в усамітненні, у сенсі володіння своїми цінностями, своїм кодексом, своїм джерелом сили. Світу потрібна більша кількість людей, яких не можна купити, маніпулювати чи змусити замовкнути. Світу потрібна більша кількість людей, яким комфортно у власній шкірі, які не потребують постійного схвалення, які можуть сидіти зі своїми думками, не намагаючись від них утекти. Світу потрібно більше небезпечних людей. Якщо це вдарило вас у груди, як мене, коли я вперше це усвідомив, зробіть послугу собі і світу, поділіться цим. Напишіть у коментарях, яке переконання ви несли, не обравши його самі, і в якій сфері ви шукали схвалення замість того, щоб розвивати самоповагу. Пам'ятайте, у світі повному людей, що відчайдушно намагаються вписатися, найрадикальніший вчинок – навчитися стояти одному. Залишайтеся небезпечними, друзі мої. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, щоб знайти більше натхненного контенту про філософію, психологію та особистісний ріст.